Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без обстрілів. Але ворог намагається активізувати повітряну розвідку. Та в Чорному морі постійно знаходяться як мінімум два ракетоносії, що несуть на борту крилаті ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Разом з ними чатує один великий десантний корабель. Тому загроза ракетних ударів залишається дуже високою. Дуже прошу вас, виконуйте всі алгоритми дій під час сигналів повітряної тривоги. Нагадаю, під час війни навчальних повітряних тривог просто не буває. Ну і, звичайно, буду нагадувати вам про дотримання правил поводження поблизу пляжів, узбережжя та заборону купання у морі. Пам'ятайте про ці заборони, бо це не просто заборона, це те, що рятує життя. Я бажаю всім вам дожити до перемоги і зустріти цю перемогу разом. Бо кожен день завдяки Збройним силам України наближає нас до перемоги та миру. Ну і дотримуйтесь інформаційної гігієни. Ви бачите, як ворог знову нас атакує. Намагається тиснути не лише ракетними ударами, а й інформаційними вкиданнями. Стримуйте свої емоції, майте критичне мислення, розбирайте, а потім приймайте відповідні рішення. Все не дуже складно, якщо просто подумати. Я бажаю всім продуктивного і гарного дня. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Я впевнений, доки Росія не понесе покарання, вона буде до нас чіплятися. Але ми переможемо. Ми знаємо, що ми переможемо. Пам'ятайте, слава нації, смерть ворогам. До зустрічі. І чорноморська посмішка усім вам.